Вітаю! Дональд Джей Трамп стає 47-м президентом Сполучених Штатів. Сховавшись від шаленого холоду в Вашингтоні, в Капітолії він прийняв присягу з рук Меланії Трамп, яка була в дуже красивому капелюсі в стилі Клавдії Петрівни, і, власне, багато хто оцінив її красивого капелюха. От що насправді дуже часто відвертало увагу від заяв Дональда Трампа про мексиканський кордон, від того, що вони завоюють космос, від того, що Сполучені Штати будуть розширятися. Так, Дональд Трамп сказав, що територіально Сполучені Штати розширяться. Також є заява Макрона, який сказав, що війна скоро не завершиться. Є заява Ердогана, який хоче, щоб війна супер скоро завершилася. А друг Володимира Зеленського, який в нього брав підкаст, як я вам і казав, виявився московською консервою. Наступний, в кого він буде брати підкаст після Зеленського, це Володимир Путін. Людина, яка напала на Україну, яка викрадала дітей, людина, яка вбивала і катувала українців тільки через те, що найбільшою трагедією його поломаної психіки є розпад Радянського Союзу. Саме тому Лекс Фрідман поїде в Москву і хоче взяти в Кремлі. Чомусь нас не думали про те, що просто стануть частиною інформаційної операції. Тепер Фрідман каже, що Зеленський поганий, він не хоче миру, українці взагалі не хочуть миру. Путін хоче миру, ось хто хоче миру, розумієте? І от тепер, коли нам казали, що ми прозвучимо на аудиторію республіканців, то на аудиторію республіканців прозвучить Путін. І потім ви ой-ой-ой здивуєтеся, використавши всі свої бетаферми, кількість переглядів буде в добрий десяток разів більше, ніж Зеленського. Але це насправді деталі, тому що Джозеф Байден помилував превентивно всіх своїх родичів. До речі, цей закон дуже подобається українським політикам. Вони б теж хотіли милувати не тільки себе, <laughs> але й всіх своїх родичів, а ще бухгалтерів, юристів, охоронців, коханок і загалом всі кооперативи, як, наприклад, в Держлісі чи в Укрлісі, які там вони створили кооперативчик на 80 гектарів, теж би було б непогано всіх помилувати. Ну або, наприклад, суддя хабарник, який сьогодні попався, живе в будинку за мільйон. Цей би теж хотів всіх помилувати. Але не вийде, бо вони не Джозеф Байден. Загалом, чому він так зробив, про що говорив Дональд Трамп, швидко, але ґрунтовно все зараз з вами проаналізуємо. Ну і ще є один нюанс. Чи згадував він в своїй промові Україну? Давайте говорити. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Нам треба мінімум 1500 підписок, і нас буде 600 тисяч.
Тому, будь ласка, перевірте, чи ви підписані. Друге, у нас вже є 700 тисяч, але не підписників, але гривень, навіть трошки більше. Ми збираємо з вами на собак-роботів, які будуть ходити у розвідку. Друге, що ми з вами робимо, ми купуємо дрони на оптоволокні, які будуть знищувати російські танки, не дивлячись на їхні реби, тому що наші дрони можуть цьому протистояти. Ну і ретранслятор для класичних дронів FPV. Ну, от це для Донбасу, а ретранслятор для Хартії. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Найкращий донат, який ви могли б зробити, і я теж зроблю, обіцяю, в день інаугурації Трампа. Як не як, а у нас всіх повинно бути свято. Бо що? Бо Трамп <laughs> прийде і порядок наведе. Єдине, що мені вже навіть трошки страшно від того порядку, який може бути, але знову ж таки, хто ми такі, щоб критикувати нову реальність? Бо Трамп пообіцяв, що це буде просто золота ера. Давайте все аналізувати. Підписуйтесь і починаємо. Трамп сказав, що золота ера Америки, і це, власне, день звільнення, <laughs> сказав Дональд Трамп. Знову ж таки, звільнення від кого? Тому що там стояв Байден, який точно не посміхався, був дуже насуплений ще з моменту, коли Трамп з дружиною і, власне, Джей Ді Венсом прийшли до нього на чай. Це така традиційна процедура. До речі, Трамп її <laughs> уникнув, не запрошував Джо Байдена на чай. Але вони спочатку поїхали в церкву Святого Іоанна, потім вони приїхали до Байдена, попили чаю, потім інаугурація, підписав закони, які я зараз розкажу. От, ну і, власне, ніхто там точно не посміхався. Він критикував Джозефа Байдена і його адміністрацію через нездатність впоратися з простою кризою у себе вдома і цілу низку катастрофічних подій за кордоном, сказав Трамп. Сказав, що Бог врятував його під час замаху, щоб він зробив Америку знову великою. Анонсував, я, до речі, чув це навіть від його священика ще в ті перші дні. Анонсував оголошення надзвичайного стану у сфері енергетики та збільшення видобутку нафти. Зрозуміло, що він буде підтягувати ті бізнеса, які допомагали йому прийти до влади. Анонсував нові тарифи на іноземну продукцію. Ну, тут одразу укріплятись Німеччині, укріплятись Китаю, ну і, можливо, навіть Канаді. Пообіцяв запровадити надзвичайний стан на півдні США та запровадити жорстку міграційну політику, зокрема, розпочати процес повернення мільйонів і мільйонів мігрантів. Він їх називає злочинцями. Без суду, правда, але каже, що злочинці.
От, також пообіцяв оголосити картелі іноземними терористичними організаціями. От тут, до речі, варто його підтримати. Якщо до мігрантів і мільйонів людей, там вже Папа Римський навіть застереження робив, ну от і кажуть, що хочуть одне з міст типу LA, Чикаго, дивляться по соціології, звідки вимітати масово. Ну от, хоча в Мексиці, до речі, обіцяють, що будуть приймати і будуть давати аж по $100 ті, хто повернеться, називається «Обійми Мексики». От він же з ними переговорив, купа волонтерів буде йти, повертайтесь, друзі, додому. Нагадаю, що частина з цих людей, які приїхали в Штати і неофіційно працювали, насправді наркокартелям винні гроші за те, що їх переправляли через кордон, і кожен місяць їх гасили. Ну і зараз їх повернуть додому. Але те, що наркокартелі хочуть оголосити терористичними організаціями, це круто. Тому що бариги, які продають наркотики, повинні бути покарані. А не жити в райських умовах, не жити з фільмами на Нетфліксі, не жити, типу, дружити з футболістами, продавати наркоту і, власне, відчувати себе безкарними, бо, вибачте, в них є пістолети, автомати, і вони можуть себе вести безкарно. Ні, їх треба карати. І це якраз таки ті люди, які повинні понести покарання. Ось тут ми Трампа точно підтримуємо. Це насправді дуже гарна історія. Далі анонсував державну політику, згідно з якою існують тільки дві статі – чоловіча і жіноча. Отак от Трамп консерватор і, бачите, зразу наводить порядок. Ну, от, мені здається, навіть не то, що в Конституції, в Біблії просто наводить порядок. Тепер ніякого Содома і Гомори більше не буде в Сполучених Штатах. Пообіцяв побудувати найсильнішу армію в світі. Тут не хочеться, звичайно, спорити з президентом, але зараз так і є, насправді. Ну от оголосив, що Мексиканська затока буде перейменована на затоку Америки, а гору Деналі на гору Маккінлі. Звинуватив Панаму в порушенні угод щодо Панамського каналу і заявив, що хоче забрати канал назад. До речі, нагадаю, Штати продали його за долар. Ну, напевно, за долар його тепер треба й повертати. До речі, Трамп критикував, що задешево продали його панамцям. Насправді, знаєте, якщо дешево продав, то назад дешево теж <laughs> можеш купити. Тому, насправді, ніякий Китай, ніяка Росія, Бразилія чи Індія, чи будь-хто інших геополітичних гравців глобального півдня, чи навіть Заходу, нічого вам не скаже. Ви його будували, ви за долар продали, ви за долар і забрали. Сполучені Штати знову будуть вважати себе зростаючою економікою, яка збільшує наше багатство, сказав Дональд Трамп, розширює нашу територію, будує наші міста, підвищує наші очікування і несе наш прапор до нових і прекрасних горизонтів, каже Дональд Фредович.
Пообіцяв негайно почати перебудову торгової системи США, пообіцяв, що на Марсі буде встановлено прапор Сполучених Штатів. Це, до речі, дуже сподобалось Ілону Маску. Правда, Ілону Маску не сподобалось, що кількість електромобілів виробництва буде скорочена. Ну, скажімо так, всі надіються, що кількість автомобілів, але які не називаються Тесла, буде скорочена. Ну, наприклад, електроавтомобілі китайського виробництва, закрити доступ до ринків, закрити до ринків Європи. От, але Ілон Маск красувався на цій інаугурації з багатьма американськими підприємцями, з компанії Google, з компанії Amazon, Джеф Безос був з дружиною, от, компанія Meta, яка представляє Facebook та Instagram, Марк Цукерберг був, всі з нього вже почали піджартовувати, що якось не сильно то він і посміхався. Марк Цукерберг, нагадаю, 4 роки тому заблокував Дональда Трампа в соціальних мережах, випиляв нього звідусіль. Дональд пам'ятає, людина він образлива, тому зараз змушує прапор конфедератів піднімати, друзів із, скажімо так, минулого боксу із американського запрошувати в наглядові ради. Тому бачимо, що проходить 9 кругів прощення у Дональда Трампа, і Цукерберг явно один з тих, хто не посміхався. Точно посміхався Трамп, він найближчий бізнесмен до... Точно, Маск посміхався, він найближчий бізнесмен до Трампа, і в нього виглядає начебто все добре, і космос будуть опановувати, і, можливо, навіть конкурентам крила трошки підріжуть. Не згадав Дональд Трамп Україну та Росію. Але сказав, що США вимірюватимуть свій успіх не тільки перемогами в боях, а й війнами, які завершили. І що найважливіше, війнами, в які ніколи не вступали. За його словами, головною спадщиною стане спадщина миротворця та об'єднувача. Не згадав жодного разу, хоча всі говорили, багато експертів казали, що точно згадає, що згадає, коли згадає. Ні, не згадав. Зеленський хоче зустрітися з Дональдом Трампом на молитовному сніданку. Він буде менше, ніж за тиждень, за кілька днів, і Зеленський хоче туди приїхати і, власне, поговорити з Трампом і, власне, ну, випередити Путіна. Бо Трамп скоро має набрати по телефону Путіна, а Зеленський хоче швидше з ним зустрітися. Зустріч Трампа з Путіном прогнозують на лютий, на трьох, можливо, лютий березень. Тому Зеленський зараз намагається грати на випередження і швидше прийти туди. Була і українка там, Пані Ніколаєнко, українська фотомодель, яка має бойфренда американського бізнесмена, великого мільярдера навіть, який, власне, дружить із Трампом і загалом має з Трампом гарні відносини. От, власне, через неї колись і намагались вибудовувати відносини з Трампом, і, власне, через неї намагалися робити якраз таки спроби зайти в ближній круг Трампа. Ну і це, власне, зараз виглядає, скажімо, трошки дивно, тому що наших політиків там немає. Ходорковський, до речі, від Росії був, ну, типу, опозиціонер, але тим не менше він там був присутній. Красувався, ходив, тусувався, ну, можливо, за півмільярда і купив собі <laughs> запрошення. Ще Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати будуть зростати в територіях, не сказав за рахунок Гренландії чи чогось іншого, але сказав, що виростуть в територіях. І що надзвичайний стан на кордоні і, власне, підготуватися мексиканцям, яких будуть дуже швидко, яких він називає злочинцями, будуть дуже швидко повертати додому. Загалом хочуть зробити ціле шоу із цього. Трамп, другий президент, який майже за 100 років обрався з паузою, <clears throat> зазвичай з паузами не обираються, але тим не менше людина вже з досвідом заходить без розкачки і дуже швидко буде намагатися реалізовувати свій план дій. Ви пам'ятаєте, дуже скоро він хоче поїхати до Лос-Анджелеса для того, щоб підтримати після пожежі жителів Каліфорнії, і каже, що краще це робити вже будучи в статусі президента. От, ну і зараз всі очікують якраз перших кроків, чекають перших кроків його як президента і, власне, заходження в кабінет, завершення, власне, воєн, надзвичайний стан на кордоні і розширення Америки. Три такі головні історії, які звучали. От, але з'явився Макрон, який виступав перед своїми військовими на північному заході країни і сказав, що війна не закінчиться не сьогодні, не завтра. І треба бути готовими допомогти Збройним силам України. Кінця війни не буде завтра, ні післязавтра. І це конфлікт, і це ще не його фінал. Ось так от заявив Макрон, і дійсно ця заява сколихнула Європу. Багато хто її почув. Associated Press, Associated France Press вже її рознесла. Сессон Савіньє, муніципалітет, де він зробив цю заяву. Зробив він буквально її нещодавно, одразу перед входженням Трампа на посаду. Виклики наступного дня, після того, як припиняться бойові дії, буде дати Україні гарантії проти будь-якого повернення до війни на її території, а також гарантії нашої власної безпеки. Важливо дати Україні засоби, щоб вистояти і вступити в будь-які майбутні переговори з позиції сили, наголосив Еммануель Макрон. В промові також попросив уряд та армію подати до травня пропозиції щодо того, як мобілізувати більше молодих добровольців, щоб підтримати Збройні сили в разі потреби. Ось так заявив Макрон. Знаєте, сьогодні Європа розділяється на дві частини. Перша, яка думає, що дружить з Росією, яка знає, що з них з Росією вийде домовитись, і думає, що на них чомусь ніхто не нападе. Друга частина – це якраз таки ті, які розуміють, що він може напасти на всіх, і йому буде все рівно, хто є хто. І це може бути і Польща, і країни Балтії, і Німеччина, і може дійти навіть до Лондона. І ось тут дуже важливо розуміти, що одні реалістично оцінюють загрозу. Макрон теж був в другій когорті, а зараз реалістично оцінює загрозу. А, наприклад, Фіцо – ні. Ви пам'ятаєте, Фіцо – це політик, який любить відпочивати в В'єтнамі, і якому 155 психотерапевтів сказали, що він не відповідає своїй посаді, тому що він, <laughs> скажімо, має певні відхилення. Ердоган теж якось дивно себе веде, і знову ж ми віримо в Ердогана, дуже любимо Туреччину, але є нюанси. Ердоган планує обговорити з Трампом припинення війни Росії в Україні. Він зустрічався з Фіцо. Фіцо, зрозуміло, що привіз свої путінські флюїди. От, і Ердоган сказав, справедливий міцний мир має бути досягнутий в Україні щонайшвидше, до того, як наслідки війни в нашій сусідній географії ще більше поглибляться. Також наголосив, що Туреччина й надалі докладатиме зусиль для того, зокрема, він має намір обговорити це питання з новим президентом Трампом. Ну і, власне, ще дві історії. Це Байден, який, власне, зробив все можливе, щоб виправдати свою родину, і там велика кількість родичів, яких він помилував, причому помилував превентивно. Ну, от він зробив це наперед, і там і брат молодший, і син, якого ще раніше, і, власне, дружина, і дружина брата, одним словом, всіх, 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 кого він мав. Ну, Джозеф Байден пояснює, знову ж таки, це не Україна, типу, він каже, це не те, що вони в чомусь винні, він каже, мене атакують від Трампа, ну, не називаючи Трампа, можна очікувати від майбутнього багато всього, і він боїться за своїх найближчих людей, і от, власне, проти того, щоб їх нападали, він помилував і свою сестру Валері Байден Оуенс, її чоловіка Джона Оуенса, а також свого молодшого брата Френсіса Байдена.
Помилував Джеймса Байдена та дружину Сару Джонс Байден. Також помилував своїх деяких співробітників: Марка Міллі, Фаучі, це людина, яка відповідала за інфекційні алергічні захворювання. Ну і зрозуміло, всі, хто розслідував справу в Конгресі Капітолії, тому що розуміє, що там Трамп може теж завдати підступних ударів, і забрав звинувачення потенційні з Ліз Чейні, яка республіканка, але виступала на стороні демократів і підтримувала їх меседжі проти Трампа. Знову ж таки, вона не є демократкою і не підігрувала їм, просто вона вела таку антитрампійську політику. Загалом вона, Дік Чейні, ви пам'ятаєте, який був і працював, власне, віце-президентом в Буша чи держсекретарем, вже не пам'ятаю, вибачте, пізня година. Ну, от, і вона, власне, його донька. І от вона працювала проти Трампа і це бачила своєю головною стратегією. Ну, от зараз бачимо, що така історія, що Байден її трошки прикриває від потенційних нападок. Ще б і нас прикрили від потенційних нападок, як Байден прикриває всіх, бо, наприклад, <laughs> деякі люди, які пускали до нас в дім, запросили в Україну Лекса Фрідмана. А він каже, що Зеленський не має бажання до перемовин, не хоче миру, тому що треба говорити з агресором, з Путіним. Він каже, Путіна треба любити, Путіна треба поважати, Путін такий сильний, Путін розумний, Путін здоровий, Путін прекрасний. Слухайте, не забагато компліментів Путіну. Цей хлопець розповідав, що родився в Україні, що в нього є родичі в Україні, що він сам з України, там складна історія, правда? Потім сіра зона, він жив в Москві. Потім незрозуміло, як до нього почали ці всі люди на подкасти приходити і хто їх запрошував. Ну і далі, далі, далі почало розгортатися. І от, власне, шапка на Лексу почала горіти. Ну от і Лекс перевратився в цілого Лексуса. Тому що він в інтерв'ю з історикиною Дженніфер Бернс почав говорити, що треба поговорити з Путіним, треба їхати в Кремль, тому що він, блогер, бачить цілу свою місію принести мир в Україну. Ну, слухайте, будь-яка війна завершиться, якщо поставити собі ціль і казати, що ми несемо прапор миру між Палестиною і Ізраїлем, ну, в якийсь момент це станеться. Ми виступаємо за об'єднання Північної і Південної Кореї. Ми виступаємо за там будь-які речі. Але, знову ж, де його роль і вклад, ми не бачимо. От вклад його в пропаганду російську бачимо, бо і в інтерв'ю з Зеленським він захищав Путіна, і зараз їде знову захищати Путіна. Він стає провідником і точкою доступу Путіна до американської аудиторії.
Ось це те, що він робить. Я вам про це попереджав, коли було інтерв'ю з Зеленським. Да, новий формат, але я одразу сказав, дуже похоже, що це може бути агентурна робота, що це може бути робота на користь Росії, що це може бути наступним інтерв'ю, якраз інтерв'ю з Путіном. Бум! Так і сталося. Дуже образливо, що ті, хто в нас відповідають за інформаційну безпеку і інформаційну політику, чомусь не сказали президенту, що таке інтерв'ю не варто робити, тому що його використали як розігрів для інтерв'ю Путіна. От така, друзі, історія. Не додивились і зараз можемо отримати гол в свої ворота. Бо не стільки ми отримали доступу там, як зараз станемо підставкою для того, щоб Путін отримав свій доступ якраз таки серед республіканців. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, власне, ваші очікування від президентства Трампа. Це буде успішне президентство для Трампа і Америки чи ні? Друге, президентство Трампа буде успішним для України, держави Україна, чи ні? Третє, напишіть, будь ласка, чи буде це президентство руйнівним для Путіна та Росії? Ось такі три питання я б хотів би від вас почути. Підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємося до 600 тисяч, і нам дуже важлива ваша підписка. Половина з вас цього не зробила, тому перевірте, чи ви підписані. Ну і зробіть донат. Нам залишилось зовсім, зовсім трошки. Зробіть донат для наших хлопців з Хартії, з Донбасу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.